Помста, гроші та Вагнер. Про розлюднення ворога і криваві мільярди. Автор Михайло Кригель. Читає Дмитро Волковінський. В сучасній історії Ізраїля було все: війни, теракти, вуличні протести, парламентські кризи, позачергові вибори як національний вид спорту. Але ніколи так близько, як на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, країна не підходила до межі, за якою суспільні дискусії перетворюються на революції. Сталося це через найболючіше питання. Чи має моральне право країна, яка з'явилася на попелі шести мільйонів загиблих, підтримувати будь-які контакти з убивцями, мовчазними свідками вбивств і їхніми нащадками? сімдесят років тому Західна Німеччина зобов'язалася виплатити Ізраїлю понад три мільярди марок як відшкодування збитків і повернення вартості майна євреїв, які постраждали за часів правління нацистів. У світовій історії репарацій цей випадок унікальний. І тому, що їх отримала країна, якої на момент скоєння воєнних злочинів не існувало на карті світу. І тому, що ця угода була першою в історії, коли переможена країна погодилася на компенсації для окремої групи жертв. І тому, що багато людей, які пережили Голокост або їхніх нащадків, відмовлялися від кривавих грошей. Вбити шість мільйонів німців. Якби про повоєнну германофобію знімали кіно, ця історія могла б стати прологом до нього. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в порту Хайфи на борт судна, що прямувало з Палестини до французького Тулона, піднявся двадцятисемирічний чоловік із фальшивими документами на ім'я військовослужбовця британської армії. Справжнє його ім'я було Абба Ковнер, уродженець Сімферополя, учасник єврейського опору у Вільнюському гетто, який дивом вижив під час Голокосту. Серед іншого, в його багажі були банки з-під сухого молока. Їхнім вмістом він збирався отруїти кілька мільйонів жителів німецьких міст. На щастя для них, Ковнер викликав підозру капітана судна. Його заарештували разом із іще трьома такими самими британськими солдатами. До арешту вони встигли викинути банки з отрутою за борт.
Помста. До цього ми закликаємо вас, які не страждали в гітлерівському пеклі. Ви зобов'язані виконати це навіть із небезпекою для життя. Не упокояться наші роздроблені кістки по всіх краях Європи, не вщухне розвіяний попіл крематоріїв, поки ви не помститеся за нас. Це слова з листа Ципори Бірман друзям у Палестині, написаного у березні тисяча дев'ятсот сорок третього. П'ять місяців по тому вона загине під час повстання в Білостоцькому гетто разом із трьома сотнями євреїв, які зважилися на збройний опір. Для Абби Ковнера ці її слова стали планом для дій, а помста – метою і сенсом життя на роки. Руйнування було не навколо нас, воно було насамперед усередині нас. Ми не уявляли, що можемо і що маємо право повернутися до життя, поїхати в Палестину, створити сім'ї, вставати вранці на роботу, писав Ковнер. У січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого в Любліні народилася організація «Накам» – «Помста» на чолі з Ковнером. Більшості з месників було від двадцяти до тридцяти років. Багатьох привела цивільна дружина Ковнера Вітка Кемпнер. «Це наша людина» або «це не наша людина», робила висновок вона і ніколи не помилялася у виборі. Нашою ідеологією було вбити шість мільйонів як помста єврейського народу німцям, казав Польдек Вассерман, колишній підпільник у краківському гетто і в'язень Аушвіца, який приєднався до месників у березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Учасники НАКАМ розробили два плани дій. План А – отруєння водопроводу в Берліні, Гамбурзі, Франкфурті, Мюнхені та Нюрнберзі. План Б – отруєння кількох тисяч німецьких офіцерів у таборах для військовополонених. У липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Ковнер вирушив до Палестини, щоб добути отруту і заручитися підтримкою керівництва Хагани, підпільної організації, яка захищала єврейські поселення від арабських нападів. Про план А під час зустрічей він вважав за краще не розповідати. Навіть для керівників Хагани, які не вирізнялися гуманним ставленням до ворога, отруєння мільйонів німців було перебором. Після арешту Ковнера його соратники взялися до плану Б. Для початку вирішили отруїти полонених есесівців у двох таборах – Дахау під Мюнхеном і Шталаг під Нюрнбергом. У ніч із тринадцятого на чотирнадцяте квітня тисяча дев'ятсот сорок шостого року месники проникли в пекарню в Нюрнберзі, де пекли хліб для ув'язнених табору, і змастили готові буханці отрутою на основі миш'яку.
п'ятнадцятого квітня хліб доставили до табору. Як повідомили згодом новини, дві тисячі двісті вісімдесят три ув'язнених отруїлися, двісті сім госпіталізовано, смертельних випадків не було. Утім, багато дослідників це заперечують. На їхню думку, американська окупаційна адміністрація, яка проводила слідство, не хотіла роздмухувати інцидент і приховувала інформацію про його жертви. Операцію в Дахау скасували останньої миті через побоювання, що план став відомий американцям. Учасники Накам терміново покинули Німеччину. Кілька місяців переховувалися і в липні тисяча дев'ятсот сорок шостого прибули до Палестини. Багато хто з них впав у депресію. Деякі були близькі до самогубства. Вони звинувачували у зраді Ковнера, якого на той час випустили на свободу англійці. За винятком Німеччини. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року в будівлі музею на бульварі Ротшильда в Тель-Авіві Давид Бен-Гуріон зачитав Декларацію незалежності Ізраїлю. Незабаром з'явилися перші посвідчення особи громадян нової держави. У них був запис «Дійсні для всіх країн за винятком Німеччини». Найвпливовіші газети країни вимагали відмовитися від імпорту в Ізраїль навіть шпильки, навіть шнурка для черевиків, вироблених німцями. Зустрівши німця в поїздках, плюнути йому в обличчя. Найрадикальніші прихильники тотального бойкоту пропонували ухвалити закон, який передбачав би покарання для громадян країни за будь-який соціальний контакт із німцями. Але була й інша реальність. За півтора року незалежності населення Ізраїлю збільшилося на двісті сорок тисяч осіб. Житла не вистачало, економіка тріщала по швах. Донорських коштів від діаспори було недостатньо для облаштування репатріантів із понад сімдесяти країн. У березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого міністр закордонних справ Ізраїлю Моше Шарет написав ноту лідерам США, Радянського Союзу, Великої Британії та Франції. У ній було прохання виділити півтора мільярда доларів із репарацій, які ці країни вже почали отримувати від Німеччини. ес ер ес ер ноту проігнорував, а західні союзники порадили Ізраїлю почати прямі переговори із Західною Німеччиною. Прем'єр-міністр Бен-Гуріон розумів, що будь-які офіційні контакти влади Ізраїлю з Німеччиною спричинять обурення в країні, але навряд чи припускав, що це поставить Ізраїль на межу громадянської війни.
Політична воля – це, зокрема, здатність ухвалювати рішення, які не підтримують твої виборці. Прагматик Бен-Гуріон зробив вибір, можливо, найскладніший у політичній кар'єрі. Німеччина Аденауера і соціал-демократів – це не Німеччина Гітлера, повторював він усі роки, що перебував у кріслі прем'єр-міністра. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого він виніс на обговорення парламенту питання про репарації, які керівництво Західної Німеччини готове було заплатити. сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на площі Сіон в Єрусалимі за сто п'ятдесят метрів від Кнесету проходив мітинг. У ньому брали участь до п'ятдесяти тисяч осіб. Присутні ловили кожне слово людини, яка виступала з балкону другого поверху однієї з будівель, Менахема Бегіна, на той час депутата парламенту, а десятиліття по тому прем'єр-міністра країни. З точки зору єврейського народу не існує німця, який не був би нацистом. Немає жодного німця, який не був би вбивцею. Єврейський уряд, який вестиме переговори з урядом Німеччини, перестає бути єврейським урядом. Це буде уряд, влада якого тримається на багнеті і гранаті німецького виробництва. Закінчивши виступ, Бегін попрямував до Кнесету. За ним пішов натовп мітингувальників із вирваними з бруківки кругляками у руках. Їх зустрічали сотні поліцейських, озброєних кийками і гранатами зі сльозогінним газом. На даху Кнесету встановили кулемети. Демонстранти закидали будівлю камінням. Десятки поліцейських, які захищали вхід до Кнесету, були поранені. Кілька сотень демонстрантів заарештовані. Не меншим було напруження і в промовах політиків. Ось лише кілька цитат, що його передають. Давид Бен-Гуріон. Якою б значною не була компенсація, вона не замінить втрачених людських життів, не зможе спокутувати страждання і муки чоловіків, жінок, немовлят, старих і дітей. Але і після гітлерівського режиму німецький народ продовжує насолоджуватися плодами різанини і розбою, пограбувань і грабежів майна знищених євреїв. Уряд Ізраїлю почувається зобов'язаним вимагати від німецького народу повернення вкраденого. Депутат Елімелех Рімальт.
Той, хто вважає, що можна взяти гроші і водночас продовжувати ненавидіти німців і бойкотувати їх, помиляється. Неможливо взяти гроші і продовжувати політику ігнорування і бойкоту. Адже всі народи знають давнє правило – де торгівля, там і дружба. Ба більше, німці прагнуть переговорів, щоб стерти із себе ганебну пляму, і ми останні, хто має допомогти їм зробити це. Каїнова печать на чолі цієї нації. Голосування відбулося дев'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Пропозицію уряду про початок переговорів із Німеччиною підтримав шістдесят один депутат, п'ятдесят проголосували проти, шестеро утрималися. Щоб не провокувати нові заворушення, переговори з німцями відбувалися не в Німеччині і не в Ізраїлі, а у водяному замку нідерландського містечка Вассенар. А підписали угоду про репарації у Люксембурзі у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого. Західна Німеччина зобов'язалася виплатити ізраїльському уряду три мільярди марок і ще чотириста п'ятдесят мільйонів на погашення матеріальних претензій тих, хто вижив під час Голокосту, і родичам загиблих. Ці гроші врятували Ізраїль від економічної катастрофи. Але пам'ять про драматичний вибір січня п'ятдесят другого ще довго давалася взнаки. Приміром, у грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого уряд Ізраїля пішов у відставку після того, як у медіа потрапила інформація про візит начальника Генерального штабу армії Ізраїлю Моше Даяна до Ф Р Н. А перший західнонімецький посол Рольф Паулс вручив вірчі грамоти президенту Ізраїлю лише дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Того ж дня на вулицях ізраїльської столиці його автомобіль закидали камінням і пляшками. Ми насправді навіть не усвідомлюємо, до якої міри все забули, казав на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих письменник Єхіель Дінур, який був одним із свідків на судовому процесі Адольфа Ейхмана. Усе почалося з репарацій. Вони отруїли наші душі. Вагнер і відміна відміни. двадцять шостого липня дві тисячі одинадцятого в німецькому Байройті сталася подія, про яку наступного дня написали найбільші світові медіа.
На знаменитому Байройтському музичному фестивалі ізраїльський камерний оркестр виконав «Зігфрід ідилію» Ріхарда Вагнера. До цього впродовж шістдесяти трьох років існувала неофіційна заборона на виконання ізраїльськими музикантами творів улюбленого композитора Гітлера. Рідкісні спроби зруйнувати останній оплот бойкоту Німеччини в Ізраїлі траплялися і раніше. Наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого диригент і керівник ізраїльського філармонійного оркестру Зубін Мета наприкінці концерту спробував виконати уривок із Трістана та Ізольди. Третина слухачів демонстративно покинула залу, а кілька оркестрантів – сцену. Скандал стався і дві тисячі одинадцятого. Соромтеся, ви плюєте в душу тим, хто ще живий, тим, хто пам'ятає кришталеву ніч і хто слухав Вагнера, перебуваючи в Бухенвальді. Цей оркестр отримує дотації від держави, значить, він не має права нехтувати громадською думкою в країні. Обурювалися в соцмережах ізраїльтяни. Дехто з них міг би виявитися більш послідовним, тобто не їздити на автомобілях Mercedes-Benz, Audi, бі ем ве і Opel, не користуватися побутовою технікою Siemens і медпрепаратами Bayer, не носити одяг і взуття Adidas і Puma. Як це до кінця життя робили Абба Ковнер і його дружина Вітка Кемпнер, які відмовилися від усіх компенсацій від німецького уряду і уважно стежили за маркуванням товарів, щоб раптом не купити чогось із Німеччини. Або як це дві тисячі дванадцятого зробив командувач військово-повітряних сил Ізраїлю Амір Ешель, нащадок жертв Голокосту, який відмовився від нового службового автомобіля Volkswagen Passat. Відмовитися від німецьких голок і шнурків виявилося складніше, ніж скасувати Вагнера на ізраїльських сценах і радіостанціях. Сьогодні Німеччина посідає п'яте місце в структурі ізраїльського імпорту. Бойкот німецьких товарів давно перестав бути трендом в Україні. Чи станеться щось подібне в Україні стосовно всього російського? Коли-небудь не виключено. А поки що слова Бен-Гуріона про іншу Німеччину відгукуються в українському суспільстві не так гостро, як рядки з листа заповіту Ципори Бірман, яка загинула в Білостоцькому гетто.
Ми закликаємо вас до помсти. Помсти без жалю, без сентиментів, без хороших німців. Хорошому німцеві легку смерть. Він помре останнім. Просто на нашому календарі тисяча дев'ятсот сорок третій. Автор Михайло Кригель. Читав Дмитро Волковінський.